У Тернополі поховали предстоятеля Української автокефальної православної церкви. Митрополит Мефодій у миру Валерій Кудряков помер двадцять четвертого лютого після затяжної хвороби. Із митрополитом Київським і всієї України, уродженцем Тернопільщини, всю ніч прощалися віряни в церкві Різдва Христового. Вранці відбулась архієрейська літургія, у якій узяли участь понад дві сотні священнослужителів. На нічну панахиду, кажуть у храмі, приходили навіть представники інших конфесій. Поховали митрополита у спеціально відведеному місці на території церкви. Так вирішив сам предстоятель іще кілька років тому і навіть замовив надмогильну плиту.
Він вибрав собі це місце, і він років вже три тому назад зробив собі там, обробив яму, облаштував, приготував ту надгробну плиту, ту яму будемо закривати.